Я собі виписав страх невдачі.
Угу.
Цікаво послухати, що ти думаєш. Мої, ну так, те, те, що в мене відкликається, таке власне з мене. Я не претендую на психолога, але ну, я теж людина, і у мене теж є свої страхи.
Угу.
Ну, це близько навіть до синдрому самозванця, що я зроблю, а в мене не вийде. От приклад, до речі, вчорашній, вчора ми інтерв'ю проводили.
Угу.
Ми записали майже три години інтерв'ю, дуже крутого, цікавого, але через світло, через ноутбук і через, напевно, брак мого досвіду проводження інтерв'ю, половина відео більше нема.
Угу.
От. І тому, якби, а страх такий був. Ну, і що?
О.
От воно не вийшло, і можна якби все сісти, і, ну, все, game over. Я не журналіст, не інтерв'юєр, і, напевно, на цьому ми завершимо мій ютубчик, який я ще не створив, щоб ці відосики викладувати.
Угу. Угу.
Але, блін, скільки людей робить, наприклад, є такі у мене якби наблюдення зі школи ще. Є відмінники, а є двоєчники, а є хлопці, хлопці з вулиці, які, наприклад, там просто на бокс ходили, а були, які класно навчались.
Угу.
Ті, які дуже класно навчались, відмінники, вони собі працюють на роботі, ну, якби собі рабо- працюють і працюють.
Угу. Угу.
А хлопці, які навіть школу деякі там мої е, знайомі, дехто не закінчили, е, у них бізнес, там троє дітей, дом, машина, все добре. А у них немає страху. Ні в невдачі, ні синдрому. <laughs> Якщо їм навіть, я впевнений, якщо їм навіть сказати, Серега, ти чув колись про синдром самозванця? Серега, що? Какой, какой синдром? Чу? Какой синдром?
Да.
Е, ніякого страху. Ну, не вийшло, ну, ну що поробиш, пішов далі.
Да.
Ну, посміявся і, і все пішло, поїхало.
Я можу цю, цю історію підсвітити або розкрити більш глибше, чому так відбувається, чому деякі дійсно класні за, за спостереження, замічання, чому двоєчники чи троєчники, ті люди, які там, можливо, в школі, ну, якось грубо вели себе або проявлялись, ти диви, який наглий, йде і робить, там, вчительки перечить, ну, там щось розказує, як робить, або не згоден, або не гне шию там, чи голову.
Чому так відбувається? Тому що йому, цим людям чи дітям дуже повезло в тому плані, що коли діти приходять, ми всі приходимо в цей світ з дитинства, ну, ми ж родом оттуда, ми, душа вибрала прийти, от народитися, там, не знаю, в сім'ї, умовно, в кожен свої, або батьки вибирають, ну, ми, я не буду сильно глибоко в цю філософію входити, сам принцип, механізм. Народжується дитина. І в процесі того, як вона росте, ну, там, рік, півроку, рік, починається наступне. Є дві картинки, от якраз отлічники і ті, які, незважаючи ні на що, йдуть, пробиваються і так далі. В дитині всередині є своє я на місці, воно ще не поломане, ні, ну, не спорчене. Тобто є дух, і душа дух, є дух і своє я. І цей дух каже, нам туди, ми йдемо і робимо.
Угу.
Тобто, якщо ви, якщо у вас є свої діти, або ви звертали увагу, або у вас є можливість, понаблюдайте за дітьми. В них дуже, особливо за дуже маленькими, в них мало обмежень, в них є хочу. От я хочу. От якщо ви... Е...
У них між е, їх е, бажанням і бажанням, ну якби і процесом чогось роблення немає, е, ну, немає проміжутка думання.
Да.
Він захотів, мам, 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 він, ну, це якщо він бігати не вміє.
Да. Да.
Коли почав бігати, він побіжав там через машини, через дорогу, там лопаткою комусь пісочком в лице.
Да. Да.
Він бере і робить. Отак би ну, люди зараз би робили дорослі.
Да. Так оце, от, оце якраз ті двоєшники, троєшники, вони отой, оте своє, вони його сохранили і не за...
А ні, я подумаю.
І не, як, не заткнули йому голос, той внутрішній голос. А є батьки, які що роблять? Наприклад, дитина кудись полізла. Діти взагалі, він полізе на шкаф, в розетку, куди завгодно, хочу, у нього нема чого не вийде. В нього я хочу получити. Він піде до мами, мама скаже ні, він піде до тата, ви, тато скаже ні, він знайде до бабусі як спосіб підійти, бабуся хочу, бабуся, на, держи, спасибо. Він отримав. І в процесі виховання що відбувається? Батьки починають наслаювати свої програми. Не можна, не красиво, не бігай, не кричи, отдай там Ігорю лопатку, як ти кажеш, в пісочниці. До речі, це дуже важливо проговорити, тому що це одна із основних проблем взагалі системи. Люди народжуються і доростають до дорослого віку, система їх, ну, ми зараз уйдемо в філософію, як порабощає, ну, типу, роблять рабів системи.
Мгм.
Називається, є таке чувство, називається на русском чувство собственности. На українському це почуття власності. Це називається моє. Я цим володію.
Мгм.
Я власник якоїсь предмету, або це моя лопатка умовна. І що відбувається в дитинстві? В пісочниці сидить там дитина, у нього є своє щось, якась іграшка.
Що роблять батьки? Вони беруть, кажуть, отдай свою іграшку, он якомусь там поділись з кимось.
М.
Він, дитина сидить з цією іграшкою і не розуміє, чому я маю віддати, це моє. Говорить, ні, то дай, так некрасиво, ти що, ти ж маєш бути чемним, там, ділитись. І він, виходить, віддає, і в дитини в голову селиться чувство, ну тоді моє неважливо. Тоді моє не, ну, типу, ну окей, тоді це не моє. І то цим, без цього почуття власності людям важко. В дорослому житті як це проявляється? Люди уступають жінок, наприклад, якщо це мужчина. Ну, типа, двоє мужчин ухажують за жінкою, і в, в того, в кого оцей троєшник, він не уступить. Він скаже, моя, я хочу її добитися, вона буде моя. Я буду ухажувати, поки вона там на свідання мені не скаже, в кіно не піде зі мною. Якщо візьмемо того е, людину, мужчину, якого немає цього чувства собственності, він скаже, ну, ну бач, значить вона з ним, а що ж мені, куди мені, там, вона і так далі. Він відступить від неї. Якщо ми говоримо про якусь там роботу або бізнес, він уступить е, якусь должность, умовно, п'ять претендентів, і він буде одним із них, він не буде гристись за неї, ну, мається на увазі гристись в хорошому смислі, робити показателі, результати.
Мгм. О, ходить по головам. Я не буду ходить по головам. Вот, я, я так и выражение.
Да. Ну, ну, ну це от маска, ну це типа, це раціо, об'ясняє, що я, ну, об'ясняю, чого ми не підемо по головам, але насправді за цим стоїть, коли немає чувства собственності цього.
Мгм.
Типа, він уступить, е, наприклад, два конкурента на одну й ту саму должность, плюс-мінус по показникам однакові. Він один сяде з цієї програми і скаже, ні, ну у нього ж двоє дітей, у мене ж нема дітей, чому мені, ну йому ж нужніше, хай, хай бере. І він собі піде, би візьме, ну, верніше, уступить, той піде візьме. Отак це працює. Але ж діти, вони не такі, в них там же шило в одному місці, в них стільки енергії пре, у них, вони як, я як батько можу точно сказати, тобто це наші вчителя, не ми їх маємо вчити, а вони нас вчать.
Мгм.
Вони прийшли і показують нам, підсвічують. Дорослі люди, от ми стали, у нас дуже багато всякого шуму інформаційного, чому ні, туди, чого не получиться, а чого лучше не соватися, не висо... А в них немає, вони в моменті. Дитина може бігти, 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 футбол зупиняється. От я вчора згуляв собаку і наблюдав таку картину. Дівчинка, дитина років, не знаю, п'яти, може шести, біжить, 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 потім о, останавливається, дивиться, а там квітка. Вона, вона зупиняється, нахиляється, нюхає цю квітку, вдихнула така, посміхнулася і далі побігла.
Мгм.
Ні один дорослий цього не зробить. Він, в, в нього кудись надо, спішиш, біжиш, щось робиш, в нього він навіть в себе в сім'ї не може, може не чути, що дружина йому каже, що діти хочуть, там, чи уваги, чи час їм приділити. В нього щось кудись надо, біжим, робимо. Потім, чо, а чого? Не знаю, куди біжим, чого біжим, але треба бігти, ми біжимо.
Ми колись в Чернівцях жили, і я в якийсь момент зрозумів, що я чую, як співають птахи.
Я такий думаю, блін, що тут в Чернівцях птахи є, а в Дніпрі нема? І я так прислухався, прислухався, потім повернувся в Дніпро. А в Дніпрі співають не гірше, навіть по-іншому і теж непогано. Я думаю, як це так? Я все життя не чув просто, як співають птахи.
Да.
Тому що я, ну, <laughs> шум в голові, він закриває.
Да.
І, ну, зараз теж я інколи себе якби зупиняю і теж там і щось піти понюхати, як квіточки, особливо там ботсад в Києві, коли цвіте бузок, або, ну, такі моменти, або подивитись на закат, або подивитись ввечері на зорі, там, на Медведицю і так далі.
Угу. Да.
Але, да, більшість людей, я в тому числі, коли кожен день бігатня якась, то ми це не замічаємо.
Угу.
Мені здається, що ті настрої, налаштування, з якими ми приходимо у світ, мені здається, що вони правильні.
Да.
І зберегти їх протягом життя, це дуже така серйозна задача і для батьків, і для самого себе, щоб повернутися. Це як, якби основна така задача, коли на ретрити їздиш, це повернутися до себе. Є так, так, така теж популярна фраза «Welcome back home». Повернутися додому, повернутися до себе, і це якраз є таке заводське налаштування. Тому що діти круті, вони відверті, вони знають, чого вони хочуть прямо зараз, вони цього доб'ються, але якщо їм не робити отак постійно.
Угу. Да, да, якщо їм не, не заважати. <laughs> Угу.
Наприклад, якщо такі невдачі відбуваються кожен день протягом місяця і незалежно від тебе, то рано чи пізно, ну, стан трішки погіршується.
Так. Да.
І от тоді воно приходить.
Угу.
Коли кожен день ти думаєш, відчуваєш, що, ну, невдача прийде так само, як вчора.
Угу.
Ем, ну, можливо, так.
Абсолютно правий. То один із факторів – це низький рівень енергії. Коли він просідає, на то є причина, чого так відбувається. Тому що, якщо є в голові або в підсвідомості оця установка, люба, візьмемо цей невдачі, да? І думки були точні, що перед вчорашнім ефіром.
Я розповім тобі думки після цього. Бажання відмінити його е, промайнуло. А давай, е, ну, купи нарешті там батарею, да. А давай там підготуйся, а давай ще там ще щось зроби. А давай просто відпочинь, тому що тиждень був тяжкий.
А потім думаю, а чого? Ну, чого? Навіщо це робити? Буквально хвилина, але ця хвилина, я впевнений, що могла бути і не хвилиною, а потім перейти в дію, тобто не дію.
Да. Да, да, не діє.
Тобто при-, прийшло би рішення не робити.
Да. І я цю, цю штуку підсвічу, але інш, на прикладі іншої проблеми. Це відносини. Наприклад, якщо в людини, як працює підсвідомість, як працює наше програмне забезпечення в голові, якщо в людини є якась інформаційна, оце вредоносна, оце шкідлива програма, наприклад, в відносинах дуже часто, давай візьмемо таке, що всі мужчини там негодяї, умовно, там, не знаю, от вони такі, от, от, блін, на них положитися не можна.
Мгм.
Якщо у жінки є така е, програма, несвідомо так влаштована, що воно буде зеркалити е, і притягувати людей, ситуації, і підсвічувати, притягувати цих мужчин цій жінці, щоб показати, що це так.
Мгм.
Дивись, це ж так, от дивись, і цей козьол, і цей козьол, і цей не робить, а цей взагалі хлюпік слабак. І людина, жінка живе з цією, що всі мужчини от негодяї, і оці негодяї їй попадаються. Секрет в чому? Якщо убрати з голови, що всі мужчини негодяї, розібратися, чого вона так колись придумала, і не буде цього негодяї, то дивишся, бах, прийшла людина в життя, достойний нормальний мужчина, який там щось робить нормально. Ну, мається на увазі, захищає, заробляє, турбується, піклується і так далі. У мене є кейс, мужчина женився за дев'ять місяців, нарешті це його було, ну, йому сорок п'ять років, і він каже, я хочу те щастя, але е, <laughs> попадаються якісь не такі. Ми пішли, попрацювали, розібрали, що попадаються, прибрали це з голови, зустрілась нормально, адекватно, все, коли немає в голові, що буде отак, вселенная не слышит приставку «нет», слово «нет». Це воно так і працює. Ну, типу, то, тільки б не це, тільки б не це, тільки б не це. І бах, і це стається. Чому так відбувається? Тому що метамодель вообще цієї підсвідомості, свідомості, вона притягує те, про що ми переживаємо чи думаємо. Думаємо про хороше, буде хороше. Думаємо, що капець, зараз ми тут облажаємося, ми там облажаємося стопудово.
Дуже легко думати про негатив. І ми, думаючи про негатив, робимо антиафірмації. І це дуже легко проходить.
Да.
А коли ти хочеш робити плюсові афірмації, такі, та ну це воно не працює, навіщо мені це робити? Е, я собі це прописав на ранкові вправи, ну зроблю завтра це в, в, в інший ранок.
Так.
А в цей час ти робиш собі інші афірмації.
Да. Життя воно одне. А люди живуть так, наче їм залишилось, не знаю, декілька життів.
Мгм.
Треба включатись в це життя, пробувати, що ти не пробував, робити, що не робив.
Синдром відкладеного життя таке теж є.
Синдром відкладного життя, да, люди не відчувають свою цінність або свою грандіозність. Це найбільша проблема, бо їм заборонили, ходить і підтверждає, що з нього нічого не вийде. Живе посереднє життя.
Мгм.
А життя, воно насправді інше, воно прекрасне, воно для тебе, про тебе, для кожного з нас. І книга – це один із е, всебічно роз, ну, один із, одна із граней людини. Наприклад, якщо це спеціаліст або експерт, або має якийсь досвід в якійсь сфері, то ти ж можеш піти і розказати, не знаю, да навіть все, що завгодно. Я впевнений, що якби зараз мого діда, якого вже немає в живих, спитати, який там, не знаю, пасічником був, і міг написати книгу вполне про те, як там з бджолами правильно.
Угу.
Я знаю, що навіть про це написано, скоріш за все, але він, в нього ну, сто відсотків була б своя філософія, як правильно і що там робить, окрім научної, ще досвід людини можна вкласти в книгу. І...
А ця книга була би ще й актуальна, напевно, завжди, тому що це такий, якби, бізнес прям ручний, і він не дуже автоматизований, наскільки я розумію.
Так, так.
І, та й досвід просто людини, яка все життя це руками робила, я думаю, він е, просто унікальний і потрібний.
Так.
Є унікальні люди з унікальним досвідом, але вони цей досвід не передають. Мені навіть так здається, що це е, <laughs> як це, не зрада, але е, як це, преступлення по отношению до своїх нащадків, до своїх дітей, внуків, коли не передаєш їм свої корисну інформацію, коли ти справився з чимось,
Да. Так. Да.
воно у тебе відбулось, відбулось в плюс, але про це ніхто не знає.
Так.
Этот вопрос, я його до, до сих пір чую. Що, самий умний? Раніше воно тригеріло, ну, хотілося сказати, та ні, та ні, що я... Я такий, о, мене питають, що я самий умний. Так це ж класно.
Да, да.
<laughs> У людини вийшло питання, що я самий умний.
Так, конечно, ну,
Ну, хай так і буде.
так.